Маю до вас питання. Чи бачили ви на просторах Ютубу класне відео про Рівне? Питання риторичне, бо я теж ні. А дарма, адже місто недооцінене та не має стільки уваги, як інші. Тут багато класних місць, про які, власне, й наступні кілька хвилин. Ви на каналі Dreams Come True, як завжди, смачного, якщо їсте, та приємного перегляду. Почнемо з історії. Перша письмова згадка датована ще 1283 роком, а про назву було багато версій, але дві основних такі. А, точно, назви. За однією з версій, Рівне стало, власне, Рівним через те, що знаходилось на рівній низинній місцевості. І також в деяких документах місто згадується за назвою Рівненське.
Ще одна з них полягає в наявності оборонних ровів, які, власне, і утворили назву Рівне від слова «рів».
І раз ми вже почали з історії, тут є шикарний парк реконструкції, який відтворює життя та побут Русі доби 9-12 століття. Називається парк Оствиця. Назва походить від однієї з назв річки Устя, яка формує озеро навколо. Проте, чому реконструкцію вирішили зробити саме тут? Все просто. Неподалік звідси знайшли давнє укріплення, датоване ще X століттям. Саме біля його підніжжя і сформували парк. Дуже автентично та збереженням тодішніх човнів, одягу, посуду, хатинок та всього іншого, що будувало день звичайного русина тут. Окрема увага тут приділяється човнам. Є дракари, фаринги, човни, довбанки, і це ще далеко не весь список. І, звичайно, на них можна поплавати. Тут треба зробити невеличкий відступ. Поплавати можна, але за попереднім записом. Краще перетелефонуйте, щоб для вас теж знайшли місце. На човнах тут можна влаштувати змагання, взяти романтичну прогулянку або звичайну прогулянку на 45 хвилин. Нам пощастило, тому що нас супроводжував син власника Данило.
Він провів шикарну екскурсію, розповів про деякі цікавості та тонкощі городища Оствиця. Рекомендую, якщо будете тут, бо це дійсно нереально цікаво, весело, круто і дуже багато епітетів, не знаю. Загалом маса емоцій.
Далі, поки ми плавали, Данило розповів, як будували один з човнів Оствиці, і мені навіть дозволили підняти вітрило.
Цей човен – це дракар, назва його ім'я Гунгнір. Цей човен виготовлений по кресленням, які ми взяли в Норвежському музеї близько 4 років тому. 3-4 місяці ми вивчали креслення, збирали інформацію, і після цього ми будували його ще 3 місяці на території музею українського, Рівненського, Рівненський краєзнавчий музей на Лебединці. Після чого ми його вперше поставили на воду. На диво всім було дуже багато хто думав, що ми відразу потонемо. А потім ми вже вирішили, подумали, що є човен, але немає локації. І якось так все разом з ідеєю створення якоїсь реконструкції часів Київської Русі, бо історія це досить важливо, так виникла якось ідея створення Оствиці, і потрохи почали вибудовуватися ще інші човни. Ось.
Загалом маса емоцій. І ще є ексклюзив. Нам вдалося зустріти самого власника городища Оствиці, людину, яка вклала сюди, мені здається, найбільше душі, серця, почуттів, емоцій. І він нам розказав невеличкі тонкощі роботи і що тут відбувалося і має відбуватися в майбутньому.
Як кінцевий результат, ну тут не можна сказати, що це кінцевий результат, а як результат нашої роботи, довготривалий і далі діючий, Оствиця має стати музеєм живої історії. Тобто там позаду вас от перші будинки є, які з'явилися, там має бути вулиця прадавніх ремесел, в них мають функціонувати майстри, тобто там має бути і кузня, і гончарна майстерня, і зараз гостинна хата по відтворенню традиційної кухні має бути. Тобто в ідеалі, коли там через рік чи через два люди прийдуть сюди, вони будуть бачити діючу вулицю такою, якою вона була приблизно 1000 років тому. Тому що 100% ми не можемо відтворити, немає тварин, які використовуються, там вирощуються заради м'яса, немає там якихось там смітників і так далі. Тобто це буде все одно щось таке театралізоване більше, але наближено, таке воно гарненьке, таке кінематографічне має бути.
От. Взагалі, Оствиця почалась приблизно 2019 року, якщо рахувати, що ми вперше висадилися тут на березі і почали якусь розчистку території, тобто виробили мачете перших там 20 квадратів бур'яну. От. А так, в принципі, приблизно 10-14 лютого, я не пам'ятаю, яке число точно, ми почали вже, вийшли сюди і вже почали так систематизовано чистити територію, вже з'явився якийсь бульдозер, нам надав, тодішній мер був Хомко. От, і пішла от уже сам процес створення Оствиці. От. Оствиця знаходиться в підніжжі Басівкутського городища. Басівкутським воно тоді 100% не називалось. Тоді такого поняття, як Басівкут, думаю, не було навіть. От, і, по суті, з цього місця починалася історія Рівного як міста. Надалі вже туди перемістилося городище, воно стало там, де десь приблизно, де стадіон «Авангард». От. Городище досліджував Богдан Прищепа 20 років тому, після цього досліджував його учень Олексій Войтюк. Ми разом організовували розкопки, проводили двоє розкопок, був археологічний табір з дітьми, проводили розкопки. Ну, на жаль, війна перешкодила тому, щоб ми дослідили колодязь. Вже були знайдені фінанси. Це було досить важко знайти таку суму. Нам виділили перед війною 200 тисяч гривень на те, щоб розкопали, дослідили городище. Але внаслідок деяких бюрократичних різних ігор, таких, ті, що чверяться там у нас в столиці, от, археологічних, бюрократичних, нам не вдалося провести розкопки, почалась війна, Олексій пішов на війну, от, і колодязь ми не дослідили. Ну, надіюсь, надалі ми городище повністю дослідимо, зрозуміємо, чому воно було покинуте, тобто чомусь в якийсь період люди з нього пішли. Куди вони пішли, чому пішли, невідомо. Богдан Анатолійович каже, що не було якби речей, які б доказували, що була чи хвороба, чи якийсь там напад, там просто людей не стало і все. От. Надіюсь, подальші розкопки нам дадуть уявлення про те, що відбулося.
Почалась Оствиця у 2019 році і далі планує тільки збільшуватись. Тут вже є круг гончарства, невелике поле для тварин та багато інших цікавостей. Насправді тут дуже класно. Можна прийти, відпочити від міського шуму, насолодитися атмосферою, послухати легкий шум вітру та загалом покайфувати.
Класно, що такі місця розвиваються, а ми йдемо далі. Так вже сталося, що це місце теж пов'язане з історією. Неподалік Рівного, в кількох кілометрах біля села Тараканів, знаходиться форт. Це оборонна споруда 19 століття. Проте історія у нього непроста та має кілька моторошних моментів. Але все спочатку. Почнемо з того, для чого та коли його будували. Неподалік звідси проходила основна тоді залізнична магістраль Львів-Київ, і її треба було якось охороняти. Саме біля Дубно і будується такий проект. Основною частиною форту була облицьована червоною цеглою будівля. Там розташовувався штаб коменданта, основні та складські приміщення, а взимку він міг вмістити до 800 осіб. Також тут є багато підземних ходів. Деякі завалені, деякі містять пастки ще з того часу, а в деякі можна спуститись. Тільки тут це треба робити з гідом, адже якщо заблукаєте, то тільки він вас може вивести. Ще руїни брали участь у зйомках фільму «Поводир», де одна з сцен відбувалась саме на території форту.
Кобзарі збиралися у старій козацькій фортеці. Вони співали про свободу, віру, славні подвиги козаків. Фортеця вже давно була руїною, але вони цього не бачили. Не хотіли бачити.
І вам доброго здоров'я. І вам здоров'я.
Все, малий. Ми дома. Тут усі свої. Це лебійська мова, мова таємна, щоб тільки братчики розуміли. От лебій то дід лірник, так що запам'ятай. От.
Лебідь.
Кудень клевий. І тобі дай Боже здоров'я.
Худенький.
Кудель клевий – це вітання, ніби доброго здоров'я. От. Але якщо чужого побачиш, мугикай, як німий, так. Кудень клевий.
Мгм.
І тобі, Іван. Матвій, це ти, брат. Матвій. Здравствуй, здравствуй. Здравствуй. Андрій.
М.
Андрій. Іди до хлопців. Погрійся там.
Мгм.
Придивися, принюхайся, одяг просуши.
Мгм.
І оце мене висуши.
Мгм.
Да. Ну що, Матвій? Ходім. Ходи.
Сіль є? Немає. Глід ідем збирати? Угу. Тебе як звати?
Дика архітектура вражає та заспокоює одночасно. Старі будівлі, які поросли мохом та деревами, розвалені споруди та шум вітру. Проте це не все. І є ще одна сторона форту, якій треба приділити трохи уваги. Але вона трошки моторошна та вкрита легендами. Тому давайте це під якусь музичку зробимо. Можна? Так от, Тараканівський форт не проста оборонна споруда. Вона вкрита легендами та містичними історіями. Від старожилів села можна почути, що час тут іде повільніше, ніж зазвичай. Також є історії, що під час Другої світової війни тут розробляли секретну зброю. А ще тут була таємна лабораторія, де розробляли суперсолдатів. Чи вдалося німцям це зробити, науково не підтверджено. Проте, коли вони тікали звідси, є доведені факти, що вони затопили бетоном свої лабораторії, які знаходились під землею. Кажуть, що на території форту зникали люди, і десь тут є стіна, на якій написані прізвища та імена людей, які так і не повернулись додому у ХХ столітті. А ще ходять чутки, що на території форту вночі можна зустріти привидів австрійських солдат, які знайшли свій останній притулок на околицях об'єкту. Але ж це все легенди? Чи ні?
Його міцність перевірена часом, як у часи Першої світової та Другої, коли неподалік велися танкові бої. Вистояв і, думаю, стояти ще буде. Йдемо далі. Наступне – це як виглядає форт та що в ньому було. Отже, застава має форму ромба, ну або квадрата, тут кому як, зі сторонами 240 метрів. Рів, земляні вали, укріплені стіни, все тут, звісно, є. Поки знімали, нікого не було, але потім прийшла екскурсія, і тут стало не так моторошно. Фоточку в Instagram хочете? Якщо так, то це місце буквально створене для цього. Це єдиний у світі тунель кохання. Був до 2017 року, адже тоді у Китаї відкрили свій тунель. Проте коханням там і не пахне. От порівняйте, це наш, а це китайський. Якщо відкинути романтизм та говорити про історію створення, то тут все дуже просто. У військові часи СРСР не хотіла, щоб хтось знав про цю військову залізницю. Відповідно, колію засадили деревами. Потім через непотребу військові пішли, а природа взяла верх. Існує багато повір'їв, що якщо поцілуватись тут, ви навіки будете разом, якщо обійнятись, то ваше життя буде лише з одною людиною. Це все можливо правда, можливо ні. Проте є питання, чи популярний цей тунель? Безперечно, так. У 2014 році японський режисер зняв тут фільм з тою самою назвою «Тунель кохання». А у 2012-му компанія, яка випускає камери Fujifilm, зняла тут свій рекламний ролик. Також тунель дуже часто потрапляє у різні топи по всьому світу. Довжина його 5 кілометрів, і якщо пощастить, можна побачити поїзд, який їде по колії та утворює цей тунель, який давно прийняв форму локомотиву.
Якщо підсумувати, тунель вартий своєї уваги. Проте приїжджайте сюди влітку або восени. Головне, не взимку, тому що розчаруєтесь. І кохання – це, звісно, добре, але потрібно десь жити. Що стосується житла, то ми орендували номер у готелі буквально в 5 хвилинах від тунелю. Він чистий, охайний та прибраний. До речі, в ньому жило багато українських знаменитостей, серед яких Петро Олексійович, Леся Нікітюк та Дмитро Комаров. Територія готелю раніше використовувалась як військова база. Потім вона використовувалась як склади для військового топлива, ну а потім з неї зробили готель. Наш номер на двох коштував 850 гривень. Якщо що, то бронював через Booking. Можна додати сніданки, всередині є кондиціонер, в принципі, топчик. Отже, по номеру розібрались, а тепер наступна локація. Крім мене, треба ще тварин в кадрі, тому ми приїхали до зоопарку. Він заснований у 1982 році і ще досі працює. До речі, тут міститься 24 види тварин, які занесені до Міжнародної червоної книги та Червоної книги України. Ще у 2022 році цей зоопарк прихистив багато тварин-переселенців з Миколаєва, Харкова та інших міст. Щодо квитка, він коштує 100 гривень. Можна оплатити картою або купити на сайті. З цим проблем немає абсолютно. А ще у них є сайт, де є багато інформації. Проте не ручаюсь, що вона актуальна, тому що дані там не оновлювались дуже давно. Проте є інформація, що на 2018 рік день або місяць життя тварини в зоопарку коштував стільки. Зебра 150 гривень, тигра 620, лева 645, папуги всього 17. І найдешевше, що я зміг знайти, це день життя пото – 5,50 в день.
Територія парку насправді дуже велика, і якщо плануєте прийти сюди, то закладайте мінімум години дві, тому що тут і багато різних тварин, і вони цікаві. І, до речі, клітки тут не дуже закриті, можна погодувати, руки попростягати. Тут же, якщо що, кому не шкода. Але зоопарк насправді дуже цікавий. Ось таким вийшло відео про Рівне. Якщо сподобалось, підтримайте підпискою на Dreams Come True та поставте лайк. Знизу також залишив корисні посилання. До зустрічі на новому місці і не забувайте донатити на ЗСУ. Па-па!